Доброго дня, дорогенькі мої. Так, Стьопа гукає, ставно чайничка. Давай поп'ємо каву чи чайку, щось гаряченько, гаряченько щось давай. <laughs> І до мене постійно каже: а що це ти того чайника зберігаєш і не включаєш його? Ми ж уже, каже, казали, що цей чайник такий, наче страшний, бий, не бий його, а він уже такий, ну, щоб зношений вже. Ми ж, каже, спеціально купили чайника. Та я вам скажу, такого чайника Вілгранд можна замовляти, зайшовши за посиланням у мій магазин myshop.net.ua. Так що зараз робимо розпаковочку. О. Отакий чайничок на 1,8 літра з підсвіточкою. Так що зараз будемо іспитувати. А то каже, що це ти його зберігаєш? А я кажу, ніяк не доходять руки. Хотіла зробити розпаковочку, та ніяк не доходять руки зробити цю розпаковочку. Так виходить, що наче зберігаю. Так, зараз наберу водички і включимо. І подивимося, як працює наш чайничок. Значить так, включили чайничок. Отакий красунчик. Хто хоче такого чайника, можете заходити за посиланням в мій інтернет-магазин і замовляти. Ось такий чайник Вілгранд, об'єм 1,8 літра, електрочайник з підсвіткою. Отакий красивий, гарний, зручний. Я вам скажу, що є вже такі речі, що мий не мий, брий не брий їх, як воно вже зносилося, поміняти не така дорога ціна, ціна дуже приємна. Так що заходьте за посиланням в мій інтернет-магазин і ви будете ціною приємно здивовані. Отак. Отакий Вілгранд, отакий красунчик. Включили. Гріється водичка.
Так що зараз будемо пити каву із нового чайничка. Ну, один раз зараз прокип'ячу, щоб промити. Наберу заново і п'ємо каву. Так що замовляйте, заходьте за посиланням myshop.net.ua і замовляйте чайничок.